Вітаю всіх! Дивіться, знову Америка знову зудить про результати якісь до кінця тижня цього, який почався. Давайте подивимось. Америка зможе вплинути на Україну та Росію, підписати якесь перемир'я довгострокове, реальне, ну, до кінця тижня. Давайте подивимось. Америка зможе додавити Україну та Росію, підписати перемир'я, піти на це до кінця тижня. З 21 по яке там 28 по 29. Ні, відлюдник. В отказную ідуть усі. Ні. Домовленості певні вилазять. Маленькі домовленості, можливо, обмін полоненими, щось таке так продовжиться, але ні, не буде. На помірність це буде поступово йти. Не буде так швидко, як всі хочуть. Все буде йти поступово, маленькими кроками. І не швидко, на жаль. Хотілося б швидше, але не виходить. Тепер ця колода. Америка дотисне Україну та Росію до кінця тижня підписати перемир'я. Угоду про перемир'я. Давайте дивитись. Що тут скажуть? Не визначено. Причому король мечів — це військова ситуація, військова карта. Хотілося б. Щось може дотиснути. Щось. В якихось питаннях можливо. На помірність вийти. По помірності в якихось питаннях вийти на більш зменшення чогось. Можливо, обстрілів. А я перевірю. Подивимось.